Нас в Україні бракує бізнесменів, які діляться досвідом. Тобто все, що ми маємо зараз в Україні, це російські або Да, або американські автори, яких ми перекладаємо і на цьому вчимося.
Перекладені в кращому випадку.
Нам потрібні, ну, свої люди, і, можливо, в тебе є щось, що, чим, чим ти міг поділитися. А в мене на той момент був такий документ, це корпоративне правила моїх компаній. З самого початку, коли почався мій бізнес, ми почали писати корпоративне правила. Тобто, що треба робити в бізнесі для того, щоб він ставав ефективнішим, результативнішим. Коли щось в моєму бізнесі ламалося, я спочатку чинив це, а потім задавав питання, що я можу зробити, щоб в наступному такого не було. І знову інше правило. І так ці правила накопичувались, накопичувались, їх стало тридцять сім. Мої друзі казали: слухай, як в тебе так, що в тебе така корпоративна культура? І я кажу: дивись, в мене є такий документ, давай я тобі покажу його. Показав, він подивився, каже: слухай, та це ж тридцять сім глав книги. Ну, тобто тепер тільки розкрий все це зі своїм досвідом. Тобто розкажи, чому так, дай якісь приклади, і давай зробимо книжку. Ось так з'явилася перша книжка про правила компаній, які будують корпоративну культуру.